Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде порівняльний відеоогляд на дві моделі. Це 404 Кентавр, він справа у нас, і Джинма 404 SN. У них плюс-мінус майже однакова ціна. Подивимось, чим вони відрізняються, чим вони схожі, які краще обрати і так далі. Почнемо з мотору, не буду показувати. Мотори на цих двох тракторах однакові. Це КМ490 4-циліндровий, 2,5 літри. Має 40 кінських сил. Передній міст. Дивимось, сама рейка. Сам міст тут іде більш схожий як на 40-й, тому що він великий, там стоять всередині вже потужні шестерні. На Джинмі тут стоїть 24 міст. Він значно менший, це можна побачити навіть по його розміру. Але чулки на Джинмі будуть передні товщі. По гідропідсилювачу на Джинмах чомусь не роблять захисну цю оболоночку, да, металеву. Тут у нас захисна оболоночка є. Все, в принципі, обв'язка у них буде однакова. По освітленню передньому і там, і там стоять галогенки звичайні, тобто в будь-якому автомагазині купили, поміняли, все, нема питань. По заливної горловині, по паливній системі і тут, і тут у нас лючок. Тут немає кришечки, тут просто заливна дирочка, отака, отвір, якщо правильно казати. Паливні баки однакові, тому що мотори однакові, все однаково. По резині. Значить, Джинма 11,2 на 24, Кентавр 11,2 на 24. На Кентаврі є довантажувачі. На Джинмі довантажувачів немає, але розборний диск. По кольору кентаври, звісно, будуть перемагати, тому що вони випускаються в трьох кольорах. Джинма випускається лише в синьому кольорі. По задній частині на кентаврі обстановочка буде значно краще, тому що задню частину на кентаврах вже повністю зашивають металом. Вона дає жорсткість конструкції і взагалі це більш естетично виглядає. Але є нюанси, тому що на, допустим, синіх або зелених обшивають все одно чорним металом. Тому люди зачастіше собі купують чорний колір, щоб оце було все в колір. А так, в принципі, більше я нічого не скажу. По трьохточці і там, і там у нас Т-образна, на 750 кг підйому є додаткова гідропара, дві швидкості на вал відбору потужності, самоцентральний вінт, гвинт і клешні і там, і там потужні стоять. І тут, і тут вони, бачите, Т-образної форми. Ну, в принципі, вони будуть майже однакові. І там, і там у нас є автомобільна розетка. По освітленню вони будуть майже ідентичні по задньому ліхтарю. Це ледовський ліхтар, і там, і там все, в принципі, ідентично. На Джинмі, як бачите, не зашита частина повністю. Тобто є просто розкос між бічними крилами і все.
Так, перейдемо до КПП. КПП — це тому, що Джинма дасть фору будь-якому трактору, тому що на джинмах є додатковий зменшувач ходу. У вас формула КПП 16 плюс 4. Тобто у вас 4 діапазони передач: повишена, понижена, повишена от пониженной, понижена от повышенной. Или наоборот, як хочете, міксуйте. 4 на 4 міст, в принципі, все так само і тут. Тут у нас буде на кентаврі більше місця, посадка більш зручна, тому що на джинмах чомусь ще не роблять рівну підлогу і дуже мало місця, якщо чесно. Тобто, прям треба дуже делікатно сідати, щоб було зручно. Але в керуванні, в принципі, вона нормальна. Тобто і той, і той трактор, навіть якщо в перший раз сядете за кермо, зможете на інтуїції спокійно завести, поїхати, і все дуже зрозуміло і зручно в користуванні. Так, по гальмам. Гальма і там, і там у нас эти барабани стоять. Роздвоєна педаль. Тут у нас так само роздвоєна педаль, тобто можна відтормажувати кожним окремо. Підсумуємо. Дивіться, на сьогоднішній день Кентавр 404 коштує 7 тисяч доларів, S-модель, це S-ка. Джинма 404 коштує 7200 доларів. Тобто 200 доларів різниця. Все я вам, в принципі, на відео показав. Все досить прозоро, чітко і ясно. Можете обирати будь-яку модель, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або залишайте заявочку на нашому сайті. Ссылку я вам закріпляю. Навісне обладнання до цих тракторів, якщо потрібно, так само у нас все в наявності. Всім гарного дня, пока-пока.